Коротше, друзі, увага! Случилось чудо. Американці готують таємну угоду, де буде визначено, коли настане мир. Ніколи не було такого, і от опять. прямо зараз тривають консультації в США і так далі. Але це виглядає вже серйозно. Просто фішка в тому, що зараз у США і Європи через це почались проблеми, конфлікт інтересів. Але що саме цікаве, тут США ну явно виглядає лідером всієї позиції, бо вони диктують правила, більше всього грошей вони всім дали, більше всього можливостей, більше всього самі знаєте, чого відправили. І вони типу у руля. Поняло? така от історія. Тому в цій всій історії, що вам хочу сказати: всі українці, у, кого, у яких є паспорт України зараз, от для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП, поняли? Американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в Інстаграмі, Ютубі так, і так далі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету, і скачаний TikTok, Facebook Фейсбук і так далі, для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профілю, я думаю, ви прекрасно знаєте, куди треба. Переходить два дня Я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде, і так далі. Ну, от реально можна отримати, неважливо, де ви знаходитесь. Італія, Іспанія, Німеччина, Франція, Україна, по барабану. Головне, доступ до інтернету і все. І е, декілька разів просто треба це повторити ці дії, щоб зрозуміти, як це все працює, і можна вийти на рівень американської ЗП, де ви не знаходились. Перший раз такий набір робимо. Збираємо команду, і все вперед погнали. Коротше, тепер ми дивимося. Ну, це що в цій ситуації може нам допомогти. За своє життя треба думати, бо як бачимо, що за нас ніхто не думає, всі просто щось своє мутять, крутять, нам понав'язували кучу різних наративів. Ми з вами сремся через це все багато людей повтрачали життя, багато людей сенс життя повтрачало, багато людей близьких повтрачало, люди просто розгублені і так далі. Я тут дуже типу, за патріотичні настрої, і мені дуже хотілося б, щоб все було у нас дуже хорошо і, і проукраїнське, і так далі, але дивлячись на все довкола, ну треба просто. Просто зайнятися своїм життям, і все створюємо зараз можливості як може. По ну самі знаєте, де клікати, що шукати, як переходить. Я думаю, пояснювати не треба. От, до речі, це для вас і показник. Якщо ви перейшли, вітаю для вас. Це буде дуже легко. Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім дивіться декілька разів. Вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я yeah. Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внімання, чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось здомовились. Бо я бачимо, з силовим методом ну, не виходить цю всю історію вирішити. Вже і так, і сяк, і люди вже на ісході, і, і волонтери. Я ж оце от машини відправляю. Мені так важко на ЗСУ машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну, я, я не знаю, реально на чесному слові і святому духі. Ми ще тримаємося, якийсь такі український, Я не знаю скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От українців якась є суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Ну, ре, реально, давайте реально. О, така от історія. Але я як читаю ці всі їхні міністри, місці міністр, міністр, Ша Дрокслів після переговорів з Зеленським у Києві. Поняли, мені навіть надає це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю. Для мене це все як бла, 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 бла. -бла. Поняли, десь хтось зібрали, щось порішали, щось поразбарювали, поділили якісь вкиди. Е -е... І в мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу, але українців не такі, IQ, як у європейців, у американців. Ми люди ну поумніше. Ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані. Я вообще не розумію. ну просто не розумію. Короче, в цій всій ситуації у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там там поняли, там нема маркетолога в нормальних. Тобто, здається, що маркетинг він вообще з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні. Їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поним? Ну реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. просто. Це життя щось нам не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо ну серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир. А насамділі кожен день прокидаєшся, іначе як оцей шоу Трумана, кожен день поняв одне та саме. Просто Ужас за ужасом, який-то ужас за ужасом. Все, що я тут бачу, це просто забезпечити своє життя, допомагати всім армії, Ну, хоч, хоч як то воно буде легше. Все, друзі, на зв'язку. Якщо чесно, я так оставлю цих новостей і так остав їх розказувати. Я, напевно, скоро час перейду більше на живий контент і буду показувати вам, як раніше, що там довкола відбувається. Бо ці всі новості просто достали вже отут аж сидять Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються, Па-па! на позитивній ноті.